На мою думку, треба спочатку вирішення будь-якої проблеми полягає в її визнанні. І Україні потрібно визнати, що у нас на Сході триває локальна війна з міжнародним контекстом, з зовнішнім втручанням. І в такому разі мають перспективу вирішення цієї проблеми, на мою думку, два формати. Перший формат – це широкий міжнародний формат за участю всі ОБСЄ, Росії, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америці, можливо, з домовленістю певною про введення в цей регіон певних стабілізуючих сил ООН на першому випадку. А другий формат – це чисто формат перемовин всередині України, без участі жодних зовнішніх сторін, тільки уряд України, тільки ті люди на сході України, в яких знаходиться реальна влада і які не є громадянами іноземних держав.
Які? Назвіть, будь ласка, цих людей.
Це може бути і той же Царьов, це може бути і
Та ні, ну
З Царьовим
Пономарьов, і інші.
Царьов.
перемовини вести? Царьов у розшуку міжнародному.
Я розумію, цього дуже не
Царьов не має жодного впливу, з терористами вести
Я просто
як би нам це було
перемовини.
хочу цьому молодому чоловіку
неприємно.
Чи може з вашим шефом Колесніченком, яким ви разом розколювали Україну своїми історичними
сказати, хай він, пан Сергій, або він хай сяде, або
Почекайте.
книжками?
він хай вийде разом із Царьовим, будує свою якусь Новоросію.
З вашим шефом Симоненком.
Я прошу вас вийти тоді з цієї зали.
З яким ж моїм шефом Симоненком?
Почекайте.
Що ти лепечеш, голубе?
Пане Іване, почекайте.
Що це за
Ти служив
Який Царьов?
розмова?
розкольникам, ти служив
З Царьовим.
Я на тебе подав
Колесніченку, який сьогодні,
Царьов
в суд, я
зрадивши громадян України,
повинен бути взагалі
на тебе подам в суд,
прийняв громадянство Росії. Ти будеш
етапований і в тюрмі сидіти.
я на тебе подам в суд, і ти будеш вибачатися в чужій студії.
розповідати мені. Будь ласка, подавай!
Зрозумів мене?
Будь ласка, подавай!
Що це за
Ганьба!
Дайте я доведу думку цю до кінця.
розмова?
Ганьба тобі! Тому що ти служив Колесніченку. І ти нас будеш тут зараз
От таким покидькам.
Я не служив
От вибачте, дійсно,
розповідати. Значить, пане Сергію, я хочу заявити, що ця людина була помічником Колесніченка.
Колесніченку, і ви брешете. Ви брешете. Ти брехун. Я не був помічником Колесніченка.
Зараз він був помічником Колесніченка, він писав книжки, які розколювали українську націю.
Ти брехун. Які книжки?
Зараз він буде розповідати, що ми з Царьовим маємо говорити.
Які книжки? Які книжки, брехун? Які книжки?
За брехня, ти зараз
краще хай вийде звідси, а то зараз
Почекайте.
договоришся в мене.
ми його виведемо.
Ти зараз договоришся в мене.
Почекайте. Панове, почекайте.
Дайте я доведу цю думку до кінця.
Руслан Бортнік – це
Да.
Ігор,
помічник Вадима
Почекайте.
Ігор,
Колесніченка. Він зараз каже
Почекайте.
Ну, це брехня відверта.
з Царьовим вести перемовини.
Пане Ігоре.
Ганьба!
що ти за Царьова згадуєш?
Це
Що ти за Царьова?
Нам це може бути дуже неприємно, але
звичайно ганьба.
В чому
треба
Як це? Хто такий
брехня? Скажи, будь
розмовляти з тими людьми.
Царьов Хто
ласка, в чому брехня? Ти не писав
Тому що
такий Царьов?
книжок разом з Колесніченком?
я не був помічником Колесніченка, брехня номер один.
Не був помічником Колесніченка.
Не був помічником.
Слухай, ну
Да.
Слухайте, панове,
я розумію, що брехати можна,
Розумієш?
почекайте.
але ж треба мати хоча б
Царьов є.
Почекайте.
певні міри.
Я йому скажу, Царьов є російський агент, Царьов є проплачена людина, Царьов є сьогодні в розшуку.
Я розумію.
І ви говорите нам сьогодні з Царьовим говорити?
Нам це може бути дуже неприємно, але треба вести перемовини з тими людьми, в кого реальна влада.
Про що ви балакаєте? З нормальними людьми. Вам просто тут не
Ви займаєтесь
Ну, почекайте.
місце в цій.